Євангеліст Марк та Євангеліст Лука. Дерево, золочення, поліхромія. 1780-ті роки, автор невідомий. Дві дерев'яні поліхромні скульптури євангелістів Марка та Луки надійшли до музею з Миколаївської церкви села Соловіївка Житомирської області у 1924 році. Скульптури були створені для нової церкви, зведеної у 1789 році. Українські храми оздоблювались скульптурою після прийняття Унії під впливом барокового мистецтва Західної Європи. Скульптору вдалося майстерно передати емоційну виразність стилю бароко. Неспокійні, закручені лінії бганок золотого одягу, уривчасті, наче обрізані площини тканин та складні, примхливі пози євангелістів створюють атмосферу схвильованості та експресії, що контрастують із задумливою усамітненістю облич святих. Протиставлення та контраст, втілені у скульптурах євангелістів, демонструють одну з характерних ознак мистецтва бароко.